Привіт-привіт! Ну що, діви, це наш таро-прогноз на серпень, тому що я діва в асценденті. Будемо дивитись, що там у нас буде відбуватися по трьом основним сферам життя. Це наш індивідуальний стан, про що ми будемо думати, що будемо хотіти, як в цілому будемо себе відчувати. Подивимось сферу партнерських взаємовідносин, комунікації з іншими людьми, з усіма, з ким ми потенційно можемо спілкуватися в наступному місяці. Ну і, звісно, подивимось сферу роботи, кар'єри, навчання, досягнень, фінансів, кого що хвилює. Обов'язково підписуйтесь на мій канал, лайкайте, коментуйте, залишайте зворотній зв'язок. Для мене його дуже важливо читати, дивитись, як ще карти можуть програтися. Ну і чекаю всіх на карту дня, на щоденні астропрогнози в себе в сторіс Інстаграм. Буду вас кожен раночок мотивувати, надихати, заряджати позитивом, казати вам, що робити, що не робити, щоб день був прекрасний і великолепний. Посилання в описі під цим відео або в шапці каналу. До речі, дивіться свій прогноз не тільки за знаком по сонцю, а ще й в асценденті, або де у вас при народженні стояв місяць, в якому знаці, адже всі ці три знаки грають дуже важливу роль впродовж всього нашого життя. Давайте подивимось першу карту для дів. Король кубків. Ну тут може бути якась, не знаю, може знайомство з якоюсь людиною водної стихії, рак, риба або скорпіон, яка може буде допомагати вирішити якісь питання. Це може бути таролог, езотерик, нумеролог, психолог, психотерапевт. Це може бути людина, яка непосредственно працює в сфері, де треба постійно спілкуватися, комунікувати з іншими людьми. Може, ви будете просто звертатися за послугами до якоїсь людини. По цій карті це може бути ваш батько, там спілкування якесь може бути, може бути якийсь колег, або, в принципі, карта може казати про те, що ви знаєте, якось в емоційному плані будете дуже так емоційно стабільно себе класно відчувати, скажімо так, по цій карті. Або от може бути якась дискусія з цією людиною, не знаю, відпочинок, може алкоголь будете по цій карті багато вживати, тому що у нас кубки таку історію символізують. Давайте ще одну карту подивимось на індивідуальний стан. Дев'ятка пентаклей, клас! Боже. Ну, по-перше, діви, карта каже про те, що фінанси будуть, і доволі таки непогані фінанси можуть бути. А по цій карті може бути така історія, що ви можете їхати на відпочинок, вкладатися фінансово в це. А по цій карті може бути така історія, що ви можете витрачати гроші на себе, ботокс, пластика, ін'єкція, стоматологія, Не знаю, якісь речі купляти, якусь техніку, все, що, скажімо так, може вас задовільнити, наповнити от в емоційному плані. Тобто якась така дуже важлива, класна, вагома покупка для вас. А по цій карті, що тут може, ну, от, може разом, типа, з якоюсь людиною, це може бути ваш чоловік, якщо ваш хлопець, там, дівчина, жінка, з якою ви можете разом там їхати на відпочинок, наприклад, приємно проводити час. А по карті дев'ятка пентаклей, не знаю, може, класний клієнт прийде, який там заплатить вам більше, ніж ви очікували за вашу роботу. Ну, взагалі, така карта изобилия, от коли ви, знаєте, відчуваєте себе дуже так комфортно, і взагалі така карта любові до себе, коли ви от впевнені в своїх діях, рішучі, вольовиті, ну прям така непогана карта. Ну, мені здається, тут може хтось подарунок вам зробить якийсь, як варіант. Сімерка мечей. Ну, дивіться, сімерка мечей каже про те, що по цій карті може бути така історія, що, не знаю, може, якась людина проявиться до вас, і ви будете там шукати якісь компромати, думати, що людина якось з нечистими побужденнями до вас проявляється. А по цій карті ви можете багато казати чогось, говорити, розмовляти, і хтось може, скажімо так, приарканити вашу ідею собі і реалізувати її швидше, ніж ви. Розумієте, да? Тому как би карта каже про те, що більше робіть, менше говоріть. По цій карті може бути така історія, що може бути фізичне воровство чогось, не знаю, от фінансів може бути фізичне воровство, типу, не знаю, там залишити сумку десь, хтось щось стире, тому будьте, будь ласка, обачнішими. Ну, це може бути така історія, що може проявитися людина егоїстичного типу характеру, от в комбінації всі карти можуть казати, людина може щось казати вам, говорити, те, що вам потрібно почути, але при цьому хотіти від вас щось отримати, скажімо так, в ущерб вам. І тут, ну, все ж таки треба фільтрувати, не попастися на цю історію, тому що людина може вами скористатися, скажімо так, але при цьому ви можете якось остатися в ущерб. На дні колоди випадає карта сімерка, да, сімерка жезлів. Ну, сімерка жезлів може казати про таку історію, що може вам потрібно навчитися вибудовувати особисті кордони від інших людей, тому що по цій карті багато хто вам що може казати, говорити, як вам треба робити, а вам треба проявити любов до себе, відстояти свої кордони і зробити так, як ви вважаєте за кордоном, за потрібним. А по цій карті можуть бути якісь препятствия, ограничення, за рахунок чого ви, може, якось скажете: "Да ну його нафіг", і убіжите, будете убігати від проблем, замість того, щоб їх вирішувати. Хоча карта каже про те, що треба не боятися справлятися з труднощами. А по цій карті може бути історія, що буде знайомство з якоюсь людиною, але при цьому це буде якась несерйозна історія, передружба недоотношения, коли ви там, не знаю, будете думати, що там щось може потенційно бути, але при цьому как би людина може сидіти на двох стульях, обманувати, увиливати, маніпулювати, скажімо так, казати вам одне, а по факту думати інше.
Карта, ну, какого-то сражения, конфлікта може. Ну, мені здається, тут все ж таки вам треба навчитися от буде відстояти якось свою точку зору, і все буде класно. Давайте далі подивимось для вас. Партнерські стосунки дивимось, взаємовідносини з іншими людьми в наступному місяці. Шестерка пентаклей. Ну, дивіться, по цій карті може бути фінансове надходження. А по цій карті може бути така історія, що якась людина може попросити зайняти у вас грошей, або ви, може, будете в когось займати гроші. А по цій карті може бути, не знаю, може проявитись якийсь покровитель, не знаю, який буде вас там чимось пригощати, щось вам дарувати, просто так давати гроші, я не знаю. По цій карті може бути пропозиція на підвищення на поточному місці роботи. Також по цій карті можете займатися благочинністю в наступному місяці. Це може бути відчуття нехватки грошей за рахунок того, що можуть бути от якісь бажання якось витратитись на щось, що може не треба зараз робити, я не знаю, там. Це, ви, от, знаєте, ви можете якось вкластися на якусь покупку, а вона може бути якоюсь бракованою. За рахунок якоїсь імпульсивності, типу, не помітити якихось нюансів, ну, от, де видно, типу, що ця річ там, вона якась не така. Це може бути стосуватись, наприклад, лікаря. Імпульсивно підете до якогось лікаря, скажімо так, а він не дасть тих результатів, яких ви очікували, як варіант. Ну, мені здається, тут або проявиться якась людина, яка там щось може займати у вас, може ви комусь займатимете у когось, або може бути якийсь подарунок по цій карті, або благочинність. Давайте ще одну карту подивимось. Карта Мір. Ну, тут може бути історія знайомства з якоюсь людиною на розстоянні, коли людина там здалека буде присилати вам якісь подарунки. Це може бути така історія, що будете багато спілкуватися, комунікувати, може навіть не з однією людиною. Обично оця карта дає якусь таку історію гармонії в контексті брати-давати, тобто взаєморозуміння у вас може бути, дуже активне може бути спілкування. По цій карті може вас людина якоюсь ситуацію навчить чомусь, або ви будете поглинати якусь інформацію, переймати її на свій якийсь життєвий досвід, і вона вам якось допоможе в чомусь. А карта образування, не знаю, може будете чомусь навчатись, шукати якогось класного викладача, або, не знаю, може буде якось разом, може хтось запропонує разом кудись поїхати, переїхати разом кудись. <laughs> Міграція може бути по цій карті до людини, яку ви знаєте.
Як варіант. Карта може показувати якесь завершення якогось одного циклу в вашому спілкуванні і початок абсолютно нового. Ну, це може бути і в контексті завершення спілкування в плані фізично перестанете спілкуватися, або перехід на більш якісніший формат. Пропозиція руки і серця може бути, а пропозиція, там, не знаю, народити дитину. Понімаєте? Давайте ще одну карту. Восьмерка пентаклей. Ну, дивіться, восьмерка пентаклей, в принципі, якщо ми говоримо за стосунки, в яких ви можете бути, або які потенційно можуть з'явитися, то карта каже про те, що стосунки можуть даватися важко. Вам будувати за рахунок якоїсь сухості і формальності. Обично по цій карті проходить така історія дом, робота, дом, робота і мало якоїсь близькості от в емоційному плані. А по цій карті може бути вектор вашої уваги сформований конкретно на якусь певну людину, за рахунок чого там, не знаю, от будете тільки з нею спілкуватися, більш ні з ким. По цій карті, ну, карта може як варіант казати про те, що, не знаю, будете якось, якщо у вас там робота пов'язана там з клієнтами, от з потоком клієнтів, то тут будете просто багато працювати, спілкуватися саме з клієнтами, і при цьому буде якесь фінансове надходження. А це може бути пропозиція нової роботи, але при цьому робота може бути складнувата, важка, від якоїсь людини, яку ви знаєте. Може, дистанційна якась робота, як варіант. Давайте подивимося, що там на дні колоди. Це може бути така історія, що ви можете якось вирішувати якесь чиєсь питання, допомагати комусь в чомусь, або вам хтось буде допомагати вирішити питання. Ну, мені здається, тут вам може хтось допомагати щось якось вирішити, але при цьому це затягнеться на якийсь певний проміжок часу. На дні колоди випадає тройка пентаклей. Ну, по цій карті це може бути приятне времяпрепровождение з вашими друзями, близькими, там бар, кафе, ресторан, пляж, не знаю, будь-яка історія, там, де ви можете витрачатися фінансами, скажімо так. А це може бути така історія, коли, опять же, це новий проект може бути, колаборація з кимось, коли ви там будете кудись рухатись разом, робити якусь справу, за рахунок чого потім отримаєте гроші якісь. А це може бути, опять же, така історія, коли вам не треба боятися просити допомоги у когось, хто може вирішити ваше питання. Або, може, хтось у вас попросить допомоги, і вам треба не закриватися, а допомогти. По цій карті може бути така історія, що, опять же, може, з якоюсь людиною буде якась обща точка соприкосновення, за рахунок чого ваше, скажімо так, спілкування закріпиться і стане більш таким, скажімо так, ціннішим, сильнішим і надовше, скажімо так, ви зрозумієте, що можна, ви вбачаєте цій людині ту саму, з ким можна спілкуватися, там, не знаю, рік, два, три, чотири, п'ять, 10. А по цій карті, карта навчання, ну, може, реально будете чомусь навчатися в когось, там, спілкуватися з якимось вчителем, ментором, людиною, яка просто на більшому досвіді, ніж ви. Давайте тепер подивимось роботу, гроші, навчання, кого там що цікавить.
Туз жезлів. Ну, дивіться, по цій карті може бути бажання або змінити роботу, або щось собі придбати, але по цій карті обычно показується само желання, побуждення к действию, але не сама дія. Я б радив по цій карті не боятися ризикувати, бути такими авантюристами, просто брати і робити, все обов'язково у вас вийде. По цій карті може бути якась пропозиція до вас. Це може бути така історія, коли можливість є заявити якось про себе, показати себе з якоїсь іншої сторони. Що в роботі, що в навчанні, може, за рахунок якоїсь покупки. Давайте ще подивимось карту. Карта переверну. Маг. Дві карти, які показують якісь починання. Тут може бути новий проект, новий клієнт, нова робота. По цій карті новий колега може прийти, це може бути новий керівник. По цій карті ви можете почати навчатися чомусь, вкладатися фінансово в інтелектуальний розвиток. По цій карті може бути... Ну, вообще, от якась може бути от стосовно грошей, може якась інвестиція, може вам запропонують в щось інвестувати, коли є всі можливості і ресурси з плином часу отримувати більше дивіденди хороші. Головне не побоятися і ризикнути. По цій карті, не знаю, може почнете дружити з людиною, з якою ви працюєте, як варіант, або навчаєтесь там разом. Давайте ще подивимось. Може, будете якийсь пропонувати проект вашому керівнику, але будете боятися ризикувати, там казати чи не казати, <laughs> пропонувати чи не пропонувати. Давайте ще одну карту. Сімерка жезлів. Ну, дивіться, сімерка жезлів у вас вже випадала двічі. Карта каже про те, що вона хоче на себе звернути увагу. Тут може бути така історія, що вам можуть казати, говорити там, та не треба це пропонувати, там, це не сподобається керівнику, всі діла п'яте-десяте. А от ви вибудете особисті кордони, неважливо, як це може бути важко, не слухайте всіх інших, зробіть це, і ви зрозумієте, що це може і сподобатись. По цій карті може бути така історія, що там, не знаю, от в контексті роботи вам всі можуть казати, говорити, як вам потрібно робити вашу роботу, а вам треба зуміти все ж таки настоять на своєму, добитися свого, і тоді буде з цього якийсь результат, можливості, розвиток, динаміка. Ну, по цій карті може бути якась конфліктна ситуація, ну, я не скажу, що вона буде дуже серйозна, але така от какая-то вот, я б сказав, стичка інтересів в якихось починаннях може, там, не знаю, брати чи не брати когось на роботу, якщо ви там керівник, в такому форматі. Карта якихось бар'єрів, препятствий, може бути багато роботи, багато задач, які на вас можуть нагрузити, а вам треба, скажімо так, сказати ні, тому що це, наприклад, не ваша робота, я не хочу це робити, це не входить в мої обов'язки, як варіант. На дні колоди випадає карта «Звізда».
Карта озарення якогось, карта отримання якихось результатів. Ну, дивіться, це може бути пропозиція роботи, і вам, не знаю, там, може, вас будуть упрашувати залишитись там, де ви зараз працюєте, і вам треба зуміти відстояти себе, тому що оця нова пропозиція дасть вам класні плоди і результати в майбутньому. Це може бути така історія, коли прийде якесь озарення з приводу чогось, когось, з приводу, може, якоїсь людини, з якою ви працюєте, в контексті того, як з нею поводитись. Це може бути така історія, типу, не знаю, може бути якась ідеалізація восприятия желаемого за действительное, або ви можете отримати якусь, не знаю, маленьку, може, не знаю, вкладетесь, не знаю, може, вам будуть казати там ваші знайомі, батьки, там, друзі, будь-хто, в контексті, типу, от ви будете ділитися з ними, типу, хочу собі придбати машину. І вам всі будуть казати: та не треба, зачем вона тобі треба, не на часі, там зараз те, це, п'яте, десяте. Відстойте свої кордони, зробіть, і ви прям будете максимально задоволені. От якась є можливість, не знаю, от за рахунок якоїсь, може, покупки, вложення, реалізувати щось, що ви давно хотіли. Це може бути озарення, ну, мечта, там, робота вашої мечти може прийти в ваше життя. Це може нарешті реалізується ваше бажання, і ви отримаєте повишення, як варіант, підвищення зарплати, як варіант. Тому що маг може про це казати. А по цій карті, ну, не знаю, це може, звісно, карта показувати якийсь роман на роботі з вашим, хтось там до вас проявиться, буде якась сексуальна історія, буде таємний роман з людиною, з якою ви працюєте. Таке також можливо. Якось так, для вас дуже всіх сильно люблю. Бажаю вам гарного, прекрасного серпня. Бережіть себе. Люблю, цілую. До скорих зустрічей. Муа.